Можете скинути зайву вагу не тому, що ви неправильно харчуєтесь або не рухаєтесь. Скоріше за все, у вас є дієта і ви рухливі, ходите в спортзал, відповідно, але результату немає. Все пов'язано з вашими прив'язками. Прив'язаність до зони комфорту – це не та зона комфорту, яка саме про фізичну активність, коли ви сидите постійно вдома. Прив'язка до зони комфорту може бути пов'язана з тим, що ви прив'язались до свого робочого місця. Ви не йдете в розвиток, ви не ставите нові цілі. Відсутність високих цілей – це одна із причин. Саме це змушує вас обростати примусовими взаємозв'язками. Ви прив'язуєтесь до колективу, до сім'ї. І потім на тонкому плані ви все це в своєму полі виношуєте, так як ви заявляєте в простір, що я беру на себе відповідальність за всіх цих людей, тому що ви підсвідомо перетягуєте на себе відповідальність, ви починаєте перетягувати на себе їхні проблеми, болячки, негаразди. Все це пропрацьовується, можна навчитися працювати з психосоматикою. В шапці профілю програма «Шлях до себе». Перших два кроки – це саме психосоматика, а третій крок – заглиблення в езотерику, також в записі. Проходьте, звертайтесь індивідуально. В стрічці дуже багато корисного для вас. Підпишіться і обов'язково поділіться цим корисним відео з іншими.